Самопокарання за корупцію. На Дніпропетровщині з другої спроби вкоротив собі віку поліцейський, заскочений на хабарі. сорокашестирічний підполковник спочатку спробував застрелитись, а коли прийшов до тями у реанімації, самостійно від'єднав себе від апарата штучної вентиляції легенів. Чоловікові загрожувало десять років позбавлення волі і конфіскація майна. Тиждень тому у Кривому Розі його упіймали на хабарі. У службовому кабінеті старший слідчий отримав сто сорок тисяч гривень за непритягнення підозрюваного у шахрайстві до відповідальності. Щойно підполковника схопили, поліцейський вистрелив собі у рот з травматичного пістолета. Лікарям вдалося врятувати чоловікові життя. Він перебував у комі, в реанімації. Коли отямився, відключив апаратуру. Після цього врятувати його вже не змогли. У прокуратурі пояснюють, не мали можливості забезпечити охорону біля лікарняного ліжка. Кримінальне провадження розпочали за статтею «Навмисне вбивство». Експертизи мають показати, чи справді підполковник самостійно наклав на себе руки.